Який новорічний подарунок приготувала для нас Росія?
Мальчик Вова из Киева мечтает о ракетах.
В Дагестані за загиблих рашистів роздають тортики, а Гіркін оголосив війну Соловйову.
Сиди и не позорься, спокойно встреть старость.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. В РФ лякають українців своїм новорічним подарунком. Під час благодійної акції «Ялинка бажань» для дітей-сиріт та дітей з інвалідністю депутат Держдуми Олег Нілов глузливо пригрозив черговим терором.
Мальчик Вова из Киева мечтает о ракетах. Вова, ты получишь ракеты, жди.
Пустоголовий депутат вважає такий жарт вдалим. Один із його колег, що стояв позаду, демонстративно прикрив обличчя рукою. Соромно за співвітчизника?
Это шутка, конечно, такая, без комментариев.
Віддай батька, отримай тортик. У Дагестані в День Героїв Отечества чиновники вирішили підбадьорити рідних задвохсочених орків і підсолодити їхнє життя.
Вручение цветов со сладкими презентами семьям погибших военнослужащих на специальной военной операции. Все они посмертно награждены орденами кавалера мужества.
Медалька, тортики, квіти – усе, що залишилося від чоловіків. Вони безглуздо віддали своє життя за бункерного діда.
Они выразили слова благодарности за мужество и отвагу сыновей и супругов, которые храбро сражались за интересы Родины.
Родіна тортик дала і більше про вас не згадає. Думати треба було, перш ніж чоловіків своїх на війну відправляти. Терорист Гіркін оголосив війну пропагандисту Соловйову і викликає його на дуель, а все через те, що той згадав його нехорошими словами в ефірі.
Вот этот поехал повоевать. Обосрался и вернулся. Это вообще удивительно. Стрелков с таким пафосом уехал, там фотографии, вот на передовой, теперь выясняется, на передовую не пустили. Ну, к вагнерам бы записался. Показал бы, что реально стоишь. В чем проблема-то?
Ой, зачепив кремлівський довгий язик Стрілкова заживе, за достоїнство, якщо воно у нього є. Більше того, Соловйов звинувачує колишнього командира невдаху у поразках на війні та зраді.
Стратег хренов. Славянск просрал, откатился до Донецка, Донецк его чуть не убили за предательство, бежал оттуда.
Тепер ображений вояка рветься до Соловйова у студію, хоче поставити того на місце на публічній дуелі.
Сиди и не позорься, спокойно встреть старость.
Та давайте, ви ж один одного варті, боягузи, клоуни Кремля. Ви тільки те й можете, що язиками молоти.
Вчитель історії з Росії спровокував гучний скандал. Марат Садеков пропрацював у школі 1,5 роки, а коли вирішив звільнитися, влаштував для учнів алковечірку. На прощання чи на війну йде, не повідомляється. Але галасу наробив серйозного. Скандальна вечірка відбулася у місті Черепаново в Новосибірській області, повідомляє телеграм-канал «База». Вчитель був популярний. На тусовку зібралося аж 20 учнів з 6 по 11 клас. Але гулянку зіпсували поліцейські з батьками. Вони вночі увірвалися в квартиру. На вчителя та деяких батьків склали адміністративні протоколи. Кремлівська стіна не справжня, як і вся РФ. У росіян паніка. Під час вечірньої прогулянки москвичка підійшла ближче до гордості Путіна і не змогла повірити власним очам.
Я раскрыла обман. Вот это кремлевская стена, и кирпичи тут просто нарисованы краской. Они не настоящие, представляете? Офигеть.
Немає чому дивуватися, у вас все таке несправжнє. Якщо протерти очі і подивитися, то брехню можна побачити на кожному кроці. Росія складається із брехні. Росія – брехня. В пропагандистській програмі Соловйова, мабуть, вперше прозвучала більш-менш адекватна думка. Один із гостей ефіру не втримався і заговорив про реальну картину на фронті. Навіть слів не підбирав.
Если как бы все так замечательно, какого хрена мы отступаем с территории, которая является уже частью Российской Федерации? Значит, все не так замечательно.
Звісно, все не так. Ви поменше Соловйова і Скабєєву слухайте. Тоді, може, очі відкриються.
Я хочу услышать только одно. Мы трагически ошиблись, мы трагически переживаем ошибку. Надо быстро менять все то, что сделали плохого.
На жаль, змінити вже нічого не вдасться. Ви знищили усе. Ви вбили невинних людей, зруйнували багато життів. Із цієї ями вам вже не вибратися. Але визнати себе терористами і зупинитися ніколи не пізно. А в Нижегородській області викладачка англійської мови порадила своїм студентам сісти у в'язницю, аби уникнути мобілізації. 25-річна вчителька відверто сказала їм, що не варто йти на війну гарматним м'ясом, адже Україна сильніша і все одно переможе. Звісно ж, її пораду зацінили не всі студенти і здали педагога поліції. Тепер за дискредитацію російської армії на неї чекає штраф або адміністративний арешт, повідомляє телеграм-канал «База». У російських пропагандистів серйозна паніка. Вони бояться Україну і відкрито про це говорять. Рашисти уважно слідкують за нашим озброєнням і тихенько плачуть.
Если сейчас американцы поставят системы ПВО, такие как «Патриот», и сумеют закрыть небо, то, смею вас заверить, мы потеряем сильно и в системах возможностей ведения разведки, и в возможностях нанесения адекватных ответных ударов.
И враг, мы потеряем господство в воздухе. А дальше вопрос уже техники.
Вони сумніваються у своїх силах. Ви й уявити не могли, що отримаєте такий потужний супротив. Отож тепер розгрібайте це своїми ржавими автоматами.
Шансов в этих условиях на успешное завершение операции у нас будет немного. Я в серьезной тревоге, очень серьезной тревоге.
Росіяни купують українські паспорти, аби втекти з країни. РосЗМІ інформують, що в інтернеті стрімко поширюються оголошення про продаж українських паспортів. Росіяни купують документи, аби покинути свою колонію і виїхати в Європу. За інформацією журналістів, бланки обладнання для оформлення біометричних паспортів окупанти вкрали із Херсонської області. Росіянам пропонують оформити закордонний паспорт України за 1200 доларів. Російські журналісти стверджують, що український уряд зафіксував номери загублених бланків. Про це повідомили Європу, тож підробні паспорти не працюватимуть. Шаманів на фронт уже відправили, балалайки теж, тож тепер воювати з українцями поїдуть ще й циркачі. Це хто? Путін, Шойгу і вся їхня шайка? Російські ЗМІ повідомляють, що вооружені сили РФ сформували дві фронтові творчі бригади, до складу яких увійшли мобілізовані професійні артисти цирку, музиканти, актори, художники і співаки.
Это первая фронтовая творческая бригада. Сформирована она была из наших товарищей, которые были точно так же мобилизованы.
Творчі бригади відправлятимуть на війну для підтримки морально-політичного і психологічного стану російських вояк та організації культурного відпочинку. Одна з бригад уже дала концерт в окупованому Маріуполі. І навіщо ви так напрягаєтеся? Підвозьте просто на позиції горілку, і кожен ваш вояка на клоуна перетвориться. Клініка, ведуча програми Олена Малишева, знаючи слова пісні на пам'ять, не зрозуміла, якою мовою щойно співала. Українську відрізала різко. Лачка! Ви мовознавці нещасні. К вашому сожалению, українська мова не губиться, а навпаки розквітає і стрімко популяризується у всьому світі. Вчіть, доки не пізно.